Наша найулюбленіша справа – малювання.
Зацвіла верба, весна прийшла. Дивлячись на пухнасті котики, на душі відразу стає тепло та легко. Верба – це ніжне дерево, символ рідної домівки, близьких людей. З давніх давен люди вірили, що вона охороняє людину і її житло від злих духів, пожеж, береже худобу. Без верби і калини нема України. І сьогодні ми з вами спробуємо комбінованим способом виготовити вербову гілочку.
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим. Посідали котики у рядок один. Розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали няв? Може, кому котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Пахнуть, пахнуть котики теплим вітерцем. Пахнуть, пахнуть котики ніжним деревцем. Пахнуть, пахнуть котики світлом і добром. Пахнуть, пахнуть котики маминим теплом. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали няв? Може, кому котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь,